Вітаю на Першому Подільському. У Римі стартувала конференція з відновлення України. В Одесі викрили матір із донькою, які працювали на Р Ф. Порятунок на Дністрі в нашій області та про інше впродовж п'яти хвилин розповім детальніше. Володимир Зеленський взяв участь у конференції з відновлення України, що проходить у Римі. Він закликав міжнародних партнерів сформувати коаліції з чітким лідерством для відбудови України. Він наголосив на необхідності системного підходу та спільного розроблення плану відновлення. Президент також зазначив, що відбудова України має глобальне значення, здатна модернізувати економіки та інфраструктури інших країн. Також глава нашої держави закликав використовувати для допомоги Україні заморожені російські активи, а не тільки прибутки від них. Відбудова та модернізація України, за оцінками уряду, буде коштувати один трильйон доларів на період у чотирнадцять років. Про це під час виступу на засіданні Української платформи донорів міністерського рівня у межах конференції з відновлення України розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Концепція передбачає створення двох фондів в розмірі одного трильйона доларів. Перший – це фонд «Україна» на п'ятсот сорок мільярдів доларів. За оцінкою Світового банку, саме стільки коштуватиме відбудова України. Цей фонд формуватиметься за рахунок конфіскованих російських активів, а також спеціального податку на експорт російської сировини. Другий фонд – це Європейський структурний фонд на підтримку України обсягом чотириста шістдесят мільярдів доларів. Це буде платформою для інвестицій європейського приватного сектору в українське виробництво. В Одесі поліція та ес бе у викрили матір із донькою, які працювали на ворога. Правоохоронці затримали п'ятдесятивосьмирічну жінку та її тринадцятирічну доньку, які виконували диверсійні завдання в інтересах країни-агресорки. Дівчинку завербували через месенджер, вона узгоджувала цілі для підпалу і надсилала відеозвіти про виконане. На початку липня вона спалила релейну шафу на залізниці, а згодом отримала нове завдання – знищити військовий автомобіль, який використовували для евакуації поранених. До злочину долучили й матір. Обидві разом підпалили автівку в Одесі. Слідчі дії наразі тривають. На щиті до Старокостянтинівської громади повертається захисник України солдат Віктор Вікторович Павлюков. Воїн загинув сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ведення бойових дій у районі населеного пункту Малинівка Пологівського району Запорізької області. одинадцятого липня із дев'ятої ранку розпочнуться заходи зі вшанування захисника у гарнізонному будинку офіцерів, з одинадцятої у рідному селі Красносілка. Скорботний кортеж рухатиметься з десятої тридцять за маршрутом Старокостянтинів – Красносілка. Співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому оборонцю.
Порятунок на Дністрі. дев'ятого липня по обіді рятувальники долучилися до порятунку двох людей на річці Дністер поблизу села Рудківці. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. На гідроциклі, на якому каталися чоловік та жінка, закінчилося пальне і відпочивальників підхопила сильна течія, і вони не могли дістатися берега. На щастя, при собі мали мобільний телефон, тож викликали допомогу. Понад тисяча мешканців Хмельниччини здобули нову професію або ж підвищили кваліфікацію завдяки ваучеру на навчання. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Ваучер покриває до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень витрат на навчання за однією із ста п'ятдесяти чотирьох затверджених професій. Зокрема, це спеціальності, що стосуються ай ті-технології, сфери будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування та іншого. Отримати ваучер можуть громадяни старші сорока п'яти років із п'ятнадцятирічним стажем роботи, ветерани, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та інші категорії. Заявку можна подати онлайн або ж у найближчому відділенні служби зайнятості. Прогноз погоди від синоптиків на день завтрашній. Буде хмарно із проясненням, вночі місцями короткочасний дощ, вдень без опадів, вітер буде західним від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти, а денна від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Спокійного вечора та ночі. Бережіть себе.